Доброго дня. Другий матч серії за бронзу за третє-четверте місце завершився у Франківську. Рахунок 3-2. Два різні тайми по емоціях, по грі. Що можете сказати про сьогоднішній матч вашої команди?
Так, добрий день. Ну, сьогоднішній матч також склався так же важко, як і вчора. Знову ми програвали 0-2, не завдяки, а на жаль, індивідуальним нашим помилкам. Це привело до такого рахунку, що ще треба було відігруватися, треба було вже максимально напрягати суперника. Ну, зрівняли рахунок. Ну, бачите, вчора одна хвилина, сьогодні там скільки там, 30 секунд. На жаль, ну, якийсь нефарт, що воно нас переслідує майже весь сезон. Це, ну, <laughs> може, воно така доля наша в цьому сезоні. Може, я сподіваюся, що в кінці кінців воно нам все віддасться.
Вже зовсім скоро, буквально на днях, буде Ураган їхати до Києва. Дуже малий відлік часу підготовки. Як будете налаштовувати команду, як буде тривати підготовка ця до наступного матчу?
Так, будемо налаштовуватись на перемоги у домашніх матчах обов'язково, тому що, самі розумієте, у нас шансів на помилок нема, тому будемо намагатися зробити все, щоб довести серію до п'ятого матчу.
Дякуємо вам.
Так, дякую, до побачення.